Динамо перемогло Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять у перенесеному матчі третього туру чемпіонату України з рахунком чотири два. Завдяки третій поспіль перемозі київський клуб обійшов Рух та піднявся з шостого місця на п'яте у турнірній таблиці У П Л. Після тринадцяти зіграних матчів у підопічних Олександра Шовковського двадцять п'ять очок, у четвертого Шахтаря двадцять вісім балів після чотирнадцяти проведених ігор. Півзахисники Микола Шапаренко та Олександр Караваєв провели соті матчі у складі «Динамо» у чемпіонаті України. Ювілейним для них став перенесений матч третього туру У П Л з «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять. двадцятип'ятирічний Шапаренко перейшов у «Динамо» у червні дві тисячі п'ятнадцятого року. За першу команду він дебютував вісімнадцятого листопада дві тисячі сімнадцятого року у матчі проти Кропивницької «Зірки», вийшовши на заміну на дев'яностій хвилині. Всього у ста матчах Микола забив чотирнадцять голів. У нинішньому сезоні Шапаренко провів сім матчів у чемпіонаті України, а тридцятиоднорічний Караваєв виступає за білосиніх із червня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Він за киян дебютував двадцять восьмого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року у матчі Суперкубка України. У нинішньому сезоні Олександр взяв участь в одинадцяти матчах чемпіонату України та відзначився двома забитими м'ячами. Всього Караваєв у ста матчах забив чотири голи. Форвард «Динамо» Владислав Супряга відзначився результативною передачею у перенесеному матчі третього туру У П Л проти «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять. двадцятитрирічний українець на дев'яностій хвилині зустрічі асистував Максиму Дячуку, який встановив остаточний рахунок. Тепер в активі нападника десять результативних дій у п'ятдесяти іграх за київський клуб, три забиті м'ячі та сім гольових пасів. Супряга відзначився результативною дією за «Динамо» вперше із двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцятого року, коли він асистував у матчі плей-офф відбору Ліги чемпіонів проти Гента. З того часу пройшло три роки, два місяці і дев'ять днів. Ка Де Ка УАФ покарав «Динамо» за те, що виконувач обов'язків головного тренера київського клубу Олександр Шовковський не прийшов на післяматчеве флеш-інтерв'ю після гостьової гри чотирнадцятого туру У П Л проти Кривбаса. Дирекція У П Л надіслала інформацію про цей епізод в Ка Де Ка, який підтвердив факт порушення регламенту. Ка Де Ка зобов'язав «Динамо» сплатити обов'язковий грошовий внесок п'ять тисяч гривень. Журналіст Ігор Бурбас повідомив, що у понеділок Андрія Шевченка буде офіційно висунуто на посаду президента УАФ. Цитата: «Найближчого понеділка Андрія Шевченка офіційно висунуть на посаду президента Української асоціації футболу. Для реєстрації його кандидатом необхідні відповідні заяви щонайменше дев'яти постійних колективних членів, тобто третини від двадцяти семи. Це двадцять чотири області, плюс Автономна Республіка Крим, плюс У П Л та Пе Еф Ел. Термін подачі до двадцять шостого грудня, а вже за місяць, двадцять п'ятого січня, це дата самого позачергового конгресу УАФ, на якому відбудуться вибори, написав Бурбас. Минай оголосив про припинення співпраці із форвардом команди Олегом Вишневським. Сторони розірвали контракт за взаємною згодою сторін. Вишневський грав за «Динамо» із літа дві тисячі двадцять першого року. Він є рекордсменом закарпатців за кількістю зіграних матчів У П Л – п'ятдесят два. Він забив за Минай сім голів та віддав три асисти.
Також Минай повідомив про відхід ще двох гравців – це Володимир Одарюк та Андрій Ралюченко. двадцятидев'ятирічний Одарюк приєднався до Миная у липні дві тисячі двадцять третього року та у першій частині сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири взяв участь у п'ятнадцяти матчах. двадцятивосьмирічний Ралюченко влітку перейшов з «Металіста». У поточному сезоні він взяв участь у дванадцяти матчах та сумарно провів на полі шістсот двадцять одну хвилину. Контракти обох гравців припинені за згодою сторін. Полісся розглядає варіант із трансфером нападника «Зорі» Едуардо Гереро, повідомляє «Тато таке». Житомирський клуб серед претендентів на двадцятитрирічного панамця. Зазначається, що «Зоря» не відпустить форварда дешевше, ніж за цифру із шістьма нулями. Влітку після піврічної оренди луганці придбали Гереро за чотириста тисяч євро у Макабі Тель-Авів. У поточному сезоні У П Л на рахунку Едуардо сім голів та один асист у дев'ятнадцяти матчах в усіх турнірах. Захисник Хуста Ігор Тихненко зацікавив Рух та Верес, повідомляє Спорт-Арена. Основна позиція двадцятидворічного українця – центральний захисник. Також він може зіграти на флангах оборони та опорним півзахисником. Футболіст цього сезону відіграв у шістнадцяти матчах закарпатської команди з вісімнадцяти можливих. У всіх поєдинках виходив із перших хвилин і лише двічі був замінений. Контракт гравця спливає наприкінці сезону, а Трансфермаркт оцінює його у десять тисяч євро. Футболіст «Зорі» Даниїл Алефіренко може залишити луганський клуб, повідомляє Футбум. Контракт із двадцятитрирічним українцем спливає наприкінці сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири, а новий підписувати він не планує. Неназваний клуб У П Л та дві закордонні команди, назви яких також не уточнюються, готові запропонувати гравцю контракт влітку, а взимку підписати попередню угоду. Водночас є непогані шанси, що «Зоря» зможе продати Алефіренка взимку, а не відпустити влітку безплатно. Алефіренко забив три голи у шістнадцяти матчах поточного сезону. Ел Ен Зе є найближчим до підписання вінгера «Динамо Тбілісі» Усмана Камара. Черкаська команда вже зробила пропозицію по футболісту у сто п'ятдесят тисяч доларів. Ця сума повністю влаштовує клуб з Грузії. Раніше вже повідомлялося, що гравцем також цікавляться Карпати та Кривбас. Сам Камара взяв час на роздуми, оскільки у нього немає великого бажання їхати в Україну з міркувань безпеки. Контракт Усмана з «Динамо Тбілісі» розрахований до кінця наступного року. Портал Трансфермаркт оцінює його у чотириста тисяч євро. Камара є універсальним вінгером, який здатен зіграти на обох флангах. Цього сезону він забив п'ятнадцять голів та віддав сім асистів у сорока одному матчі. Орендований у «Шахтаря» центральний захисник Інтернаціонала Вітао потрапив у сферу інтересів Бетіса, повідомляє іспанська преса. Зазначається, що іспанський клуб вже контактував із «Шахтарем» і з Інтернаціоналом. Якщо перехід не відбудеться взимку, то Бетіс спробує підписати Вітао наступного літа, коли він стане вільним агентом. Вітао перейшов з «Шахтаря» в Інтернаціонал на початку повномасштабного вторгнення, а у червні дві тисячі двадцять третього року бразильський клуб продовжив контракт із двадцятитрирічним центрбеком до кінця його угоди з гірниками. Жирона встановила цінник на Віктора Циганкова, а Баварія готова його купити. Німецький грант відправить скаутів на наступний матч, щоб переглянути українця та оцінити його ігрові якості. Жирона готова відпустити Віктора не менше ніж за тридцять мільйонів євро.
Основним претендентом на посаду головного тренера «Зорі» є екс-помічник Патріка Ван Леувена і його земляк Реймонд Атевелд. Про це повідомляє «Тато таке». п'ятдесятисемирічний нідерландець працював із Ван Леувеном у Кайраті, потім у Макабі Тель-Авів, Зорі та Шахтарі. За даними джерела, можливі умови співпраці ймовірно будуть обговорені Атевелдом та президентом луганського клубу Євгеном Гелером вже найближчим часом. Після відходу Валерія Кривенцова В О головного тренера «Зорі» є Юрій Коваль. Шериф повідомив, що український воротар Максим Коваль став найкращим гравцем листопада за підсумками опитування вболівальників. Коваль у листопаді провів три матчі, пропустивши у кожному з них. Всього у його пасиві шість пропущених м'ячів. Сумарно цього сезону Максим зіграв двадцять одну зустріч, з них сім на нуль, пропустив двадцять вісім голів. Шериф виграв регулярний чемпіонат Молдови та гратиме у чемпіонській групі. А у групі Ліги Європи команда йде останньою, поступившись Славії, Ромі та Сервету. Виконувач обов'язків головного тренера «Динамо» Олександр Шовковський прокоментував гру молодих футболістів команди. Наставник виділив кілька підопічних, які в майбутньому можуть претендувати на роль лідерів білосиніх. Шовковський назвав три прізвища. «Динамо» вже виграло три матчі поспіль після того, як Олександр Шовковський змінив біля керма команди Мірчу Луческу. Президент «Динамо» Ігор Суркіс вважає, що новий наставник зумів змусити футболістів розслабитись. Після перемоги над «Металістом» дев'ятнадцять двадцять п'ять у перенесеному матчі третього туру У П Л Олександра Шовковського попросили прокоментувати гру молодих футболістів команди. Прозвучали прізвища Назара Волошина, який зробив у цьому поєдинку дубль, а також Антона Царенка та Самби Діало. Наставник білосиніх наполягає на тому, щоб кожен футболіст команди прагнув прогресувати та втілювати вимоги тренерського штабу та керівництва клубу. Саме це допоможе гравцям заявити про свої лідерські якості в «Динамо» або в будь-якій іншій команді. Цитата. «Одне із завдань, яке стоїть перед нами, це виховання нових молодих футболістів, щоб вони грали на найвищому рівні», заявив Олександр Шовковський. восьмого грудня у матчі сімнадцятого туру чемпіонату України «Шахтар» впевнено переміг «Верес» у Львові з рахунком два нуль. Але у цьому матчі не обійшлось без вже традиційного для У П Л суддівського скандалу. На сорок дев'ятій хвилині зустрічі арбітриня Катерина Монзуль призначила пенальті у ворота рівненської команди, нібито за гру рукою Євгена Шевченка у власному штрафному майданчику. Після перегляду цього епізоду в уповільненому режимі було чітко видно, що м'яч влучив не у руку, а у п'яту точку футболіста. Але після консультацій із бригадою ВАР арбітриня все одно поставила пенальті. У підсумку Зубков взявся виконувати одинадцятиметровий удар і не забив. Удар Олександра потягнув голкіпер. Сікан на добиванні все ж відправив м'яч у сітку воріт, проте гол Шахтаря не зарахували через порушення правил з боку Данила, який вибіг у карний Вереса раніше, ніж Зубков торкнувся м'яча.
На цей епізод дуже емоційно відреагували соцмережі Вереса. п'ятдесят перша хвилина. Ніхто не зрозумів рішення Катерини Монзуль. Гри рукою не було, гірники реалізували пенальті, але на табло один нуль. Розбираємося. п'ятдесят третя хвилина. Гол Шахтаря після неіснуючого пенальті все ж не зараховано. Що відбувається взагалі? Хтось зрозумів?